Сьогодні 19 січня, п'ятниця. У хвилині тиші спробуй налаштувати своє серце, щоб було уважним на сприйняття євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися в дорозі?» Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 і каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде в усіх останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто приймає одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Іван сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами». Ісус відповів: «Не бороніть йому. Немає бо такого, хто робив би чудо моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води тому, що ви Христові, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди».
Як бачимо, учні Ісуса не завжди мали між собою злагоду і мир. Про щось посперечалися в дорозі. Коли Ісус запитувався їх про це, вони мовчали, бо, здається, їм було соромно. Вони сперечалися про те, хто з них більший, тобто чимось важливіший чи кращий від інших. А можливо, вони мовчали ще й тому, що не хотіли наражати на небезпеку і зарано відкривати свої переваги над іншими. А раптом Господь щось собі передумає і, навпаки, понизить їхній статус. Отож бачимо певну незгоду і недовіру як між самими учнями, так і учнів до Ісуса. Така поведінка взагалі властива багатьом людським колективам. Пошук власних переваг, прагнення статусу, визнання, кар'єри, влади дуже сильно забарвлюють життя майже кожної нашої спільноти. Навіть спільнота апостолів, вибраних учнів Ісуса Христа, здається, не є виключенням. Та Ісус не підкоряється такій нібито природній тенденції. Він просто таки перевертає її, ставлячи апостолам за приклад малу і слабку дитину. Коли хто хоче бути першим, нехай буде у всіх останнім і всім слугою. Також багатьом з нас природньо притаманне певне прагнення до поділу людей на своїх та чужих. І знову апостоли не є виключенням з цього правила. Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами.
Ісус не сприймає таку логіку, прямо обертаючи її. Не бороніть йому, бо хто не проти нас, той за нас.
Одного разу прийшов Ісус і учні Його у Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: «Про що ви сперечалися в дорозі?» Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 і каже до них: «Коли хто хоче бути першим, нехай буде в усіх останнім і усім слугою». Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: «Хто приймає одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене». Іван сказав до нього: «Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить з нами». Ісус відповів: «Не бороніть йому. Немає бо такого, хто робив би чудо моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води тому, що ви Христові, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди».
Господи, навчи мене Твоєї логіки, яка така відмінна від логіки цього світу. Навчи мене служити всім, не поділяючи людей і не шукаючи лише своєї власної користі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.